Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Покажемо зараз вам баранів наших. Би... Оцей баран почав бодатися. Тому що я думаю, що е- оці бараники, вони, коротше, мабуть, ну почому вони такі животики є. Я думаю, що вони вагітні. О- Оці дві баранихи. А той баран почав якось трошки, знаєте, бодатися на нас. Недавно е, мій дід давав їм води на оприсідки, так то я і розійшовся, як дав, так мій дід і впав. Так що з цим опасно зараз гратися, оцим бараном, тому що дивіться, що він робить, що він витворяє. Він зараз може розігнатися, як дать. Це я на всякий случай взяв. Ну, взагалі-то я це взяв, то що ми скоро будемо кози вигонити. Моя дівочка, моя дівочка. А, все, вони побачили із ялинки. Ну, тобто, із гілочки. Ми ж їх вирізали, щоб не нашкодити е, взагалі природі. Ну, тобто, коли ми вирізали не з однієї ялинки іменно гілочки, а з кожної там по одній гілочці, десь там, десь там, десь там, щоб не нашкодити природі. Ми так уже довго робимо. Що це за якісь гонки вже почалися? Я вас не пойму. Щас цей поліцейський. Лежачий поліцейський зараз поставлю, щоб не бігали мені тут. О боже, о боже, ти що б'єш? Спокійно, спокійно. Тоня, підійшли до мене, підійшли до мене, тихо. Підійшли до мене. Спокійно, спокійно. Все, успокойтесь. Послухайте мене просто. Ні, це безполезно. Хай я краще ідуть і гілку, і, ну, і гілочки із ялинок. Бо щось мені предсказує, що зараз ми ще й получимо. Ти чого, моя малесенька? Кнопочка. Так, то це кнопка, то Джесіка, а оце Джек. Хороші імена. Опа, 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 ще третій. Розгон до шістдесяти кілометрів в час. Жаль, поліцейський не допомагає, перестрибує. Дивіться, наорали. Оце ті, що на грядку випускають, щоб вони там наорювали отак. Я думаю, за день вони справляться. Отак тормозять, ну, виривають.
Погреб уже. <clears throat> Уже видно переораний. Ви осторожно будьте, бо погреб може й впасти. Опа, бачите, як він вже починає підбодуватися. Не виходить мені остановити самого. Не всі бігають партію, партія, партія. І тільки він б'ється. Даже своїх б'є. Ще раз мені я побачу, що ти мені будеш бити малих баран... Ну, бараних. Воно дивіться, бачите, як точе? Малих е- баранок. Овечок, овечок. Я тебе отсажу одних, і ти не будеш більше з ними гуляти. Поняв? То й все. Все, нормально себе поводь. Я тебе стільки нормально воспитував. Я запис. Я ж тебе отсюда викину. Я ж тебе викину точно. Викину. Все. Дивись, ти мені кажи, якщо буде тебе бить, я його накажу. Я тебе через фіточку викину. Дурачок. Він ну, був шкоди не наносить, він так типу грається. Підбігає, але все одно не б'є. Добре, друзі, всім пока-пока і всім добра. Ти мені ще їх будеш бити, я, я тобі дам. Я виселю отсюда. Всім пока-пока і всім добра.